Я їх називаю е, королі колаборантів. Ті, які, е, з якими, от коли ти з таким стикаєшся, це завжди така гаряча розмова, е, тому що він замислювався, ну, як це у них відбувається? От вони не бачать Україну як державу, так? І вони починають шукати цьому якісь підстави, так? І вони все ж все своє життя читають і знаходять інформацію, яка підтверджує їхні, е, яка підтверджує їхні погляди, так? І вони починають розповідати таке, про що ти в жодному разі, ну, про що ти жодного разу навіть не читав і не, не чув і не слухав, тому що, ну, тобі банально це не цікаво. Хтось з них копається в якихось конституційних історіях. Ну, це у Данили Яневського, наприклад, також можна багато mm-hmm. про це почути. Да? Оці всі хитросплетіння, хто там де що не так колись прийняв, і хто там був проти кого і за кого. Я не бу-, я, я не що не буду, я навіть не можу це цитувати, але е, цей наратив, е, цей, ця концепція створена для того, щоб відшукати якісь е, нюанси, які спростовують, знову ж таки, державність України. Їм недостатньо того, що в дев'яносто першому році е, в результаті розпаду Радянського Союзу ми отримали свою незалежність, взаємно признали всі свої кордони і далі собі живемо. Ні, їм потрібно все одно йти і шукати оці всі історії. І коли ти починаєш з ними розповідати, ти розумієш, що ти майже беззбройний. Ну, я майже беззбройний в такій розмові, тому що, ну, вибачте, мені здається, що звичайна людина, я вважаю себе досить звичайною людиною, ніколи цим не цікавилась і не, не, не бачить просто в цьому потребі, тому що ти, здавалося б, живеш в цій державі і ти маєш робити все якомога краще, щоб, щоб, щоб покращувати це своє життя і життя навколишнє.